Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас, в принципі, останні три дні одна тема. І це президент Америки Дональд Трамп і те, що він говорить взагалі про Україну, те, що він говорить про президента Зеленського, те, що він говорить взагалі про ситуацію. І, чесно кажучи, українці всі в шоці від того, що він говорить, американці всі в шоці від того, що він говорить. І люди не розуміють, що, що взагалі, що він, що він говорить, на що він це говорить. Старий дідусь образився, що Володимир Зеленський не підписав угоди, давши на те, щоб по- почитати ту угоду там декілька годин всього, і, значить, він не знайшов нічого кращого, ніж взагалі поливати а, українського президента тим, тим, що він, власне, і поливає. Не будемо це називати. Але знаєте що? Отакими заявами е, Трамп нічого кращого не зробив, окрім того, що він об'єднав е, як українців. Він говорить, що у е, Зеленського, значить, рейтинг чотири відсотки, а рейтинг Зеленського вище п'ятдесяти. Тобто це взагалі, я не знаю, хто йому готовить промови і для чого він взагалі це робить, і для чого він себе виставляє настільки некомпетентною людиною. І він говорив, що він, війна закінчиться за один день, а вона тепер говорить, що війна закінчиться за рік. Тобто він зможе все, все, значить, урегулювати мирно за рік. Тобто це взагалі вже ні в які рамки не входить. І що взагалі, до чого це призвело, почала говорити, значить, це призвело до того, що українці все більше об'єдналися навколо, навколо, власне, свої, свої, своєї нації, навколо, навколо своєї країни, де б вони не були, підтримують максимально. Навіть була досить висок, високий рівень критики влади, тому що критикувати нашого президента можемо тільки ми. Тобто це наш президент, це український президент, і якщо він щось робить, якусь фігню, українці мають право критикувати. Коли якийсь інший дід приходить і починає критикувати українського президента, українці встають і говорять, що таке? Що це таке? Тому що в соціальних мережах це просто high level підтримки Володимира Зеленського. Можна і любити, не любити, але чувак реально зі стальними, як то кажуть, зміг не підписати угоду, не, не, не зробити того, чого від нього в першу чергу очікували. Але що стосується взагалі канадців і що відбувається в Канаді стосовно того, що, власне, оці заяви з тарифами, з усім. І знаєте, що канадці дуже сильно об'єдналися, насправді, дуже сильно в них піднявся цей такий патріотичний, знаєте, рівень, тому що вони, в принципі, так трохи на американців, я просто розмовляла з канадцями, з місцевими <laughs> моїми, так скажімо, приятелями, друзями, І вони завжди так трошки про американців говорили, ну, не дуже так, скажімо, добре. Тобто, ну, американці, а тепер взагалі. Тобто, я дійсно бачу в магазинах люди намагаються вибирати продукцію е, не американську, тому що дуже багато продукції американської, тому що торгівля, скільки тут до, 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 до тої Америки, власне, до Сполучених Штатів. Ми то всі, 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 всі в Америці, але, в принципі, до Сполучених Штатів. Виглядає, що Трамп, по суті, він хотів, щоб, значить, роз, розхитати всі лодки, а він, навпаки, об'єднав всі, всі взагалі кораблі, які і в Канаді об'єднав, і Україн, українців об'єднав. І, мало того, вийшли протести в, в Америці, і люди почали виходити, мені здається, в Вашингтоні вийшли, ще в якомусь місті. І вони повиходили так само протестувати проти того, що робить Дональд Трамп, проти того, що він говорить. І це виглядає на те, що рівень підтримки саме не українського президента, а рівень підтримки саме Дональда Трампа пішов вниз. Він, звичайно, висловився стосовно а, Трюдо, що приходь на, нам на матч і тому подібне, але, в принципі, знаєте, я не можу, знаєте, я можу критикувати українську владу, тому що я є українкою, я, я ще не маю паспорту канадського для того, щоб критикувати канадську владу. Тому що, ну, це буде неправильно, знаєте, я так вважаю. І, е, знаєте, він висловився, він вже думає, що Трюдо вже не прем'єр-міністр. А, по суті, зараз чекаємо виборів у лібералів. І, і власне, от Трюдо зробив такий плюс для, не Трюдо, а Трамп зробив такий плюс для Трюдо, що, скажімо, рейтинги ліберальної партії трохи пішли вгору. І е, не, не так, не, не так стрімко, як хотіли би ліберали, але, в принципі, трошечки вони наблизилися. Там різниця, мені здається, якщо я не помиляюся, десь десять відсотків. Тобто він хотів усіх розгой-, розгойдати, щоб всі, значить, у всіх все погано, а я один зараз прийду і всіх порішаю. І в кінцевому результаті що? Е, він не порішав нічого, а він просто зі, з усіма розсварився. Тих, тих, кого хотів розгид-, розгойдати, він навпаки канадців, українців, він навпаки об'єднав. І що в результаті? І в результаті отримав у себе підвищення цін. Зеленський, звичайно, не міг не підколоти Трампа стосовно яєць, цін на яєць. А, говорять, що там навіть бійки в В Америці в магазинах. Я сама особисто не бачила, що не була, не бачила, але, в принципі, можу собі уявити, як взагалі люди е, негодують з, з того приводу, що ціни пішли вгору. А тим паче, що ці всі тарифи, він обіцяв, що людям, що ціни будуть знижуватися, Make America Great Again. І в кінцевому результаті він не зробив цього, він навіть зробив гірше на сьогоднішній момент, ще будучи тільки місяць на, скажімо, як, як він каже, він король на престолі. Е, чесно кажучи, в мене такі думки, що, знаєте, президентом будь-якої країни в світі не може бути людина старша шістдесяти років. Це не йде... Знаєте, я просто бачу те, що відбувається в, в Росії. Бачите, президенту, президент старший, е, він, скільки йому там, сімдесят з чимось, не будемо його називати взагалі. От. Що, не, непонятно що взагалі. Просто вальти всі, всі, всі розгубилися. А цей теж старший, теж вальти розгубилися. Тобто це взагалі політикою мають займатися більш молоді люди. Це не анті, це не, не те, що я ем, переслідую там за, за віковою ознакою. Просто е, є, є якесь, ем, я не знаю, після якогось віку е, просто починається невід, невідомо що. Люди з таким досвідом, вони мають бути консультантами, а не президентами. Тому що, ну, це виглядає дуже, дуже якось, як, якось дивно, знаєте. І е, те, що канадці зараз дійсно, а, вони об'єдналися в тому, в тому плані, не те, що вони тут стали стіною, ні, вони просто всередині себе піднявся цей рівень патріотизму, і вони кажуть, що, е, слухайте, а ми якби, ми Канада, ми, ми, ми Great Canada, ми, ми канадці, і ми ніколи не хочемо бути американцями. І це, це дуже радує. Принаймні так говорять а, мої знайомі і всі, кого, скажімо так, можу дотикнутися в, е, дотикнутися і спитати. І що цікаво, що канадці ніколи взагалі не говорять про політику. Ніколи вони не говорили за ці роки до того, як Дональд Трамп став президентом, вони ніколи не говорили отак в приватних розмовах про політику. Не було такого. А тепер в розмовах це вспливає. Це при тому, що, я ж кажу, канадці ніколи про таке не говорять. Вони дуже толерантні люди. Вони ніколи такі теми, тільки про погоду і про природу. Ніякої політики, релігії, нічого такого взагалі ні. А от зараз вони про це говорять. І це говорить вже про, про те, що ця, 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 ця тема досить турбує. Тому ось так. Чекаємо, чим це все розв'яжеться. Не буду висловлювати свою, свою думку з цього приводу, але сподіваюся, що все ж таки Цей жах закінчиться, і закінчиться він так, як хочемо того ми. Звичайно, може, не в межах дев'яносто першого року, але з мінімальною втратою і з можливістю повернення потім всього до дев'яносто першого року. Тому що, ну, Україна має бути така, як вона є. Тому та, та, не, не є зараз, а така, як вона була. Так, коли ми в школі вчилися, коли ми взагалі, знаєте, це, це вже моя лірика пішла, але в принципі Україна має повернутися до кордонів свого дев'яносто першого року, тому що це, це без слів взагалі ніяк. І також підписуйтесь на мій канал. Я нагадую, що я займаюся Coral Club, якщо вас цікавить або продукція, або приєднатися до команди. Всі лінки будуть внизу, і будемо спостерігати і донатити, тому що без наших донатів буде, буде важко перемогти. Тому усіх обняла і донатимо не перестаємо.